Ранок якийсь сонний. Ви як спали? Я ніяк. Ходила повз холодильник, їсти хотіла. Але ж кажуть, не можна на ніч наїдатися. То я перед сном бокальчик без закуски перехилила. Я думаю, так всі роблять. А тоді я стала в кошмарі серед ночі. Туалет хочу, коли п'ю перед сном. А тоді якийсь шмат м'яса з просоні з'їла. Слухайте, ще не робила, а вже заїбалась. Краще б заїбалась по-настоящему. Колектив у нас веселий. Ви б бачили, скільки хлопців гарних. Мені отой подобається. Але ще нічого не було. Як думаєте, дасть? Дам. Дати?
Дати.
А ви собі хлопчиків де шукаєте? Бо я як розвелася, то вже не знаю, де шукати. Раніше в чоловіка на роботі шукала, тепер він мене туди не пускає. Ну, я тут буваю в магазині, знайомлюсь. А ви на роботі знайомитесь? Було?
Було.
<laughs>
Автомагазин DeKo. ДУШЕВНІ покупки автотоварів для Вашої ластівки.